Доброго дня! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого птаха миру голуба. Для цього нам знадобиться аркуші паперу білого, жовтого та блакитного кольорів, клей, ножиці, олівець та гуаш жовтого та синього кольору і пензлики. Запрошую вас всіх. Вітаю вас, любі діти! 21 вересня – Міжнародний день миру. Що ж таке мир? Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба кородвай. Традиційно символом миру був птах-голуб, особливо й білий голуб. Чому ж саме? Відомо, що з давніх часів голуби вважалися священними птахами, добрими вісниками богів. Існує легенда про те, як голубки богині кохання Венери звели своє гніздо в шоломі бога війни Марса, і бог війни, щоб не руйнувати їхнє гніздо, відмовився від чергової війни. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає.